Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Підтримайте канал потужним лайком. А ми сьогодні виконаємо міні-ігри. Поб'ємо морди, пограємо в кістки, а також позмагаємось вам ресінг. Отки де шляхта б'є ще з яких це півворяни б'ють знак чатрація ставиться до селянства як до рівних собі. Якщо ви вступили спустили собаку в дім, то вона вже ніколи не буде спати в комірі. Але не мені про це судити. Справа в тому, що на кулачних боях можна непогано заробити, хочеш спробувати. Jaki prawo? Każdy pretendent stawłuje stawka, jaka rośnie im biçше. W tym biçше boje im wyższe, chcąc bytyć po część, Reszta idzie na zakłady, które rozliczam ja. Wygrywa ten, który okaże się lepszy w dwóch rundach albo zwali przeciwnika znok. Zapisać was na nasz taką walkę, czy walkę? Czy tak stać czy tak stać i tak ja i будеś stawać i wykrzyczać. Toż no. dawaj. Mhm. Poproszę godnego przeciwnika. Na początek zmierzycie się z nowicjuszem. Stawajcie. Wpierw pokażcie jednak pieniądze. Chcemy monetkę. Dajmy maksimum. W takim razie otwieram zakłady. Będziemy droższe podнимаć. To główne teraz. Uspiewać i A, jest, popał. Przed D. Da, nie ma mocnych. О, так нормально. З двох плюх. На Прекрасний walka. бій! Gratuluję Вітаю з перемогою. Ви росте, як ваш виграв, готовий до наступного бою. Ну на no, yeah. Чим кращий би, тим кращий бій, Тим вище сталка, тим більше уграна. О, мы это любим. Давай полтинник. В таком разе отверам заклады. Ой, не попал. О, это уже трохи поплотнейший козак. На, и сейчас короночку. Ну, все, не исчез там.

Це найсильніший хлопець з усіх, кого я, хлоп, Всіху, я знаю. Він завалив не одного єбаного коня. Так, і він заробив на клачному бою, змушують батьки дворян позеленіти від закріплять. Робіть ставки, Поспішайте, завжено. поки не пізно. Оооо, oh, тоже мені 60. Ну посмотрим, хто там. О, це такий бородатий козак. На, у спинити. порівняли трохи. Черешня. Усік з Фюрі. Раз, раз. Відьмусік. На, oh. oh. так куди там? Це було видовище. Прекрасний бій. вітаю з перемоги! Чудовий показ сил, лучність та спритність. Схоже, кинути виклик, новим чемпіону вже нікому і ту ще грубо. Ви не можете помилятись більше. Це ж Сільгрант. Я м'є. Це я. Дивно бачити тут тебе. Ти завжди стверджував, що це бої примусові. Товаришки, там справжні джентльмени. О так, ніколи не забуду великих досягнень. Зельтріка на турнірах. Мій брат, мій брат неоднозначно доводив свою велич. На жаль, світ котиться під укід. Сьогодні лицар повинен і кидати виклик просто людям, щоб довести свою хоробрість. Але серед вас є і відмак, і хоч і його кровний день, кров як і порівняння з моєю, його бойова майстерність задовільна. Можливо, коли він впаде до моїх ніг, ви зрозумієте, що я не просто брат Зельтріка. Я був це відомий як Сільград. -сільград. Найкри... -сільград. найгірший -сільград. кошмар кожного відьмака. Я викликаю Ставі те відьмаче. Дві... Ставка два мішка золота. Повір мені, сільград І... не кидав виклик жодному старому кріпаку. Фу, чуєте, друзі, так це виклик? Я підійму цю рукавичку. Покажи, що ти зроблений. Вставай, борися. Ну давай. Ч ты? Чума болотня. На, ты в пыку. В чержечня. Ух ты шо. На на у маму. О. И давай в добавок сходу. На. Дуже багато говори. Єстим моря, не вбив. До чого ж це було краще б я загинув від твоїх рук. Це був чесним. Як ви хотів? Ви не розумієте, моя репутація зруйнована Я побився і виграв типу золо. Не впевнений, що мене це хвилюю. Ми Сігра ще зустрінемо і сільжець не забуває. Бротулує вітаю, переможець, дякую, і дякую поколарим. переможеним. Ти довів свою майстерність відьмак? Битися з собою честь для мене. Давай розділимо привото защит. А зараз раз розлічимо пуле. Яго! Яя! І сіки нам насипали? Хочешся бить? Друзі, і сіки нам насипали. О, 500 оренів, ну, no, задовільно. E, рахунок. Тобто, нам пригрозили. Nie macaj go tylko. Nam przygroзили i trzeba poczekać. Dawajcie poszukajmy. Interesy czy odpoczynek? Odpoczynek i zakupy. A, mm -hmm. to zapraszam. prasa. Łaska, Czym ja moju wam dopomóc? Zagramy w kości. Справедливо, а я граю тільки з найкращим. Якщо хотів перемогти Бруно Гільда і Корнеліуса Мейра, тоді я тебе випробую. Ага. Я шукаю місце сили. Кинемо Кості. Привіт, скале. Не? Не, не конкурс тільки, а кратко. просто mm -hmm. Нам дуже швидко. Так, ну що, побігли Мнєш. шукати. Мнєш. Цих двох чуваків, яких назвав трактирщик. А, де їх шукати даже? чесно і сам не знаю. О, ось вони. Два парубки. Окей. А пси. біжить. А дошли. Пси. ще заставлять? Як справи? Ого, жіночка яка. З бочечками. З бочечками пива. Ну давайте, хлопці, це супер. А, ось вони. Привіт! Хочеш зіграти? Хочу. Щось ми перескакую. Тут я ставку високу робити не буду, бо це реально на фарт. Суперник підняв. Що в нас виходить? Повторний перерахунок. 1-1, 2 четверки, тройка. Давайте так. Суперник підняв, кидайте кисточку, каже. Чотири, Має дві пари. Ти програв, а чого ви програв? О, да снифясь, у нього, конечно, три п'ятерки. Давай, ще раз. Чувствую, я зараз на цих кістках програю більше, ніж заробив на боях. Так, один, три, п'ять, один, два. Отказав. Ти переміг. Ву! Так, окей. Давай ще цього, докуэфкаємося. Хочеш зіграти, давай. Let's go! Я твій, ти то мій. Єдине, що плюс у цій грі, що тут один раз треба перемогти. Так, 3-3 і 2 четверки. Давайте рискувати. Моя троечка троєчка є. Може ще одна троєчка випаде. Ага. Ти переміг, ніфіга себе. собі! Нічого Нічого собі. А тепер куди побігли? Тепер до старости, може, нас відправляють? Ну давайте. Що Що то є. А е -е, я по-моєму. Сюди піднімався? Ну да. Це супер. Але. Чи піскатись треба? Б... Так, ми тут не де не спустимось? Можливо, ні. Тут треба було. Жух-жух. Хоча почекайте. Тут що? Шнапса не буде? А. Верген. Я тебе ненавижу. А тут, напевно, я піднімався. Підіймався, Подіймався, да? <плоти> да, напевно, над шахтами. Над шахтами гудуть, богатирі вгору йдуть. <клухи> mm. А не нельзя відкрити? Шо? А, відкрий, все. Це тюрма. Друзі, ви маркер бачите? І я бачу. А як туди попасти? Може тут треба заходити? Ага, борода. Гномова борода. Ага, <говори> їй <говори> Завтикай, звісно, завтикай. А, все, напевно, я. Побачу, куди треба спуститись. Так це в таверну у нас веде. тю. Перемогти корчмара. Пише. Окей. А я сразу не понял. Я думав, він типа хоче, щоб ми п'яти риск перемогли. Давай зіграємо в що? Грабы? Конечно, грабы. Так, две четверки. Поднимая. Теперь не поднял. три кистки. Эй Ty parę nich z razu. Witaj druzi Co nam dać? Wygrałeś! Pieniądze są moje. Za dobry jesteś dla mnie. Spróbuj ze starostą, Cecilem burdonem. Może i spróbuję. Okay. O kolejny. Ja Szukam miejsca w dużej zbyt. koncentracji magii. Ви пам'ятаєте якісь історії про чаклунів або магічні Сили в цій місцевості? На рахунці вогни диші суки трирічної давнини. Ну, в лісі, за Вергеном. Коли жив Чаклу, може пошукати там. Може щось залишилось. Можеш також поговорити з Тасіло. Ніхто не знає історії Вергена так добре, як наша старостя. Наш староста. староста. Дякую. Окей, біжим до старости. Він нас до старости грати в кістки, а також розпитати про місця сили. Це супер. Ага. І це знову підніматись, да? Нагору, да. Як я люблю тебе, Верген. А музика така, наче в готиці, коли, е, по-моєму, бігаєш. Gdzieś w końcu, tam gdzie troll czarny, w drugiej gotycie. Kto grał, to Taka muzyka też gra. Na, na pokładzie można zaczynać. roboty, brodaci kamraci. Otwórz szyb, Stax. Jeśli wytłuczcie te potwory, całe Wergen będzie wam wdzięczne. Oj, trochę grosza by się zebrało. Będziemy pamiętać, sesji. Що там Шелдона? Тримайте свої вуха в штанях! не можна весь час їбати. Шахти це як коханка, з нею треба бути ніжною, щоб вона прийняла тебе вологою. Шелдона. Так, підземне життя. Друзі, що нас перекинуло? Ми взагалі в покер грали. Куди це пішов? Зіграємо в покер. Заграємо в кості. Грами! Ходімо. Друзі, я розпочав квест, навіть не хотівши це. Забув діалоги читати. Просто було шарашено Так, 5-5. 3-4-4 перекидываємо. Сіль надкинув. Ты програв. Ну ч програв? Ну шо ж, мы даже 35. Стоять. Заграйми в граме. Давай. Сильно кинул. Пости не люблять, силу. Так, дві четверки и 2 тройки. Нам, в принципе, одиницу троки перекинути і все. О, там, по-моєму, четверочка випала, та, що нам треба. Ти переміг. Ну да. Супер! Остався ще ну, один жулик. Треба буде підністи податки. Маш ту свою орену. Не хочеш ще Ти занадто хороший, спробуй Харден, учня Кована. Спробуй з помоцником Кована, Хагарден. Хагарден. Ну що? То -то. О, а Коваль нас попереду. Це супер. Е, я сподіваюся, що ми після цих квестів піднімемо ще один рівень. Хага! Я б не проти поглянути на ваші мечі ближче. Зіграємо в Кості. Сильно кинув. Але щось випало дві пари. Тройку перекидаємо, і я думаю, це буде досить. Легенько так, раз, блин, четверка. Ти переміг, ура! як Ви, мабуть, у цьому добре розбираєтесь, призові гроші твої. Угу. Мені не потрібне золото. В принципі, нам треба золото. Мені завжди приємно мати гроші. Новий етап квесту. Квест виконано. Сики дало. Полбу не дало. Угу. О, це супер. Нема моцних. Треба виграти. Перемогти Ярпена зіграна та шелдена секса за Мреслінгу. Давайте ефкаємося. І зараз переможемо цих двох. Ну. Друзі, напевно, ми не зможемо зараз виконати ці завдання, а нам придеться спускатись у шахти. Угу. Досконалення. Броня плюс 2, здоров'я плюс 10. Тільки ми їх 3. Якщо їх накину отак. Трофеї. Чобати. Ага, у мене, в принципі, тут тільки дві Давай попробуємо. Угу, жменшення шкоди від магії. Здоров'я плюс 15. А якщо ми зараз удосконалення кидаємо? Одне. Раз. Здоров'я плюс 10. І сюди ще одне. Оба! Здоров'я плюс 20 і броня 19. Це вже ж краще, ніж чим... сі, сі, да? І да. Броня як вам. Друзі, закінчую серію. Час а в наступній вже будемо йти в підземне життя. А там дуже буде цікавого багато. Тому всім пока-пока.